Несвідоме споживання інформації та недостатній рівень інформаційної грамотності стали передумовами спільної для всіх українців проблеми – це засилля ворожої пропаганди та фейків. Дезінформація в мережі негативно впливає на свідомість людей та хід війни в цілому. Тому користувачі мережі інтернет мають завжди бути обачними та вміти розпізнавати фейки, пропаганду та дезінформацію. Щоденно гортаючи стрічку у своїх соціальних мережах та месенджерах, ми натикаємось на інформацію, яка, на нашу думку, є неправдивою або небезпечною. У свідомої людини виникає природнє бажання прибрати таку інформацію із медіапростору або заблокувати її поширення. Яке ж для цього рішення? Для блокування того чи іншого джерела необхідно надсилати скарги, і чим більше буде скарг, тим більша вірогідність того, що джерело буде заблоковано. Саме з цією метою ми пропонуємо нашим користувачам стати частиною «BRAMA». Діяльність проєкту «BRAMA» направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів дезінформації, протиправного та забороненого контенту. Також метою проєкту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди на суспільство та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Що ми пропонуємо учасникам? Це можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту для подальшого масового надсилання скарг спільнотою та подальшим блокуванням такого джерела, допомогти заблокувати джерело неприйнятного контенту шляхом долученості до масового надсилання скарг, отримати поради щодо медіа та кіберграмотності, бути поінформованим про небезпечні схеми шахрайств, які ширяться мережею, бути обізнаним щодо фейків, які просувають вороги у наш медіапростір. Які ж досягнуті результати? На сьогодні в рамках проєкту функціонує телеграм-бот, який накопичує лінки на джерела, що необхідно заблокувати, телеграм-канал, де публікуються лінки для блокування спільнотою, вайбер-спільнота та сторінки у соціальних мережах Facebook та Instagram. Так, з початку діяльності нашого проєкту користувачі надіслали понад ста сорока тисяч лінків на джерела, які, на думку користувачів, необхідно заблокувати. Станом на зараз учасниками спільноти заблоковано понад тридцять п'ять тисяч джерел поширення неприйнятного контенту. Як видно із статистики, роботи ще дуже багато, і ми потребуємо допомоги нових, небайдужих і активних учасників. Якщо ти не можеш донатити своїми силами або фінансами, то ти можеш донатити свій час.